Друзі, попередню історію я поширив зі сторінки своєї дружини і хочу сказати декілька слів стосовно виразу «Бог у мене в душі». Звісно, як зручно сказати «Бог у мене в душі», і часто християни цією фразою відштовхують себе від Бога і від церкви. Як це працює? Розповідаю. Кажуть, Бог у мене в душі. Навіщо тоді мені приходити до церкви? Бог завжди біля мене. Людина каже, Бог у мене в душі. Навіщо мені молитися? Пропущу молитву. Бувають і гірші випадки. Бог у мене в душі. Він бачить усе, що твориться навколо мене. Навіщо мені приступати до таїнства сповіді і причастя? І часто цією фразою, на жаль, християни оправдовують себе. Але так не повинно бути. Я пропоную, дорогі брати і сестри, перейти за ось цим посиланням і прочитати мою статтю на тему «Бог у мене в душі» і зробити із неї для себе коротенькі висновки, які обов'язково вплинуть.